Смачне куряче філе у пікантному соусі. Це варто приготувати на вечерю, особливо тоді, коли класичні страви вже приїлися. Вершково-чесникове доповнення з лимонною кислинкою придає страві дуже цікаві смакові нотки. Подавати таке м'ясо можна з будь-яким гарніром. Поїхали! Нам знадобляться такі продукти. Куряче філе солимо, перчимо та відбиваємо, але не сильно. Треба відбити м'ясо так, щоб воно було завтовшки приблизно півтора сантиметри. Щоб не забруднити одяг та руки, а також охайніше відбити м'ясо, я кладу його в пакет. Результат ви бачите самі. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Якщо м'ясні шматочки дуже великі, можна їх розрізати на дві частини. Обвалюємо кожен шматочок з обох боків в борошні та обжарюємо до утворення рум'яної скоринки. Смажимо спочатку три-чотири хвилини з одного боку, потім з другого. Готуємо соус. На пательню кладемо шматочок вершкового масла. Додаємо цукор, додаємо часник, трохи все підсмажуємо. Далі борошно. Все ретельно перемішуємо. Вводимо бульйон. Все розмішуємо. Соус має стати кремоподібної консистенції, без грудочок. Поступово додаємо розмарин та куркуму. Куркума додається для кольору, але вона також змінює смак соусу. Тому, якщо ви не любите цю спецію, то додайте, наприклад, солодку паприку. В самому кінці додаємо сіль за смаком та лимонний сік. Все перемішуємо.
Соус готовий. Ви можете покласти курячі шматочки у сковорідку, погрузити їх у соус та трохи протушкувати, буквально декілька хвилин, або просто полити м'ясо соусом вже на тарілці. Смачно буде в будь-якому випадку. Вибір гарніру за вами. Приємного приготування та смачного споживання! Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!